Контрабас змінив на зброю. Це про студента Кропивницького музичного коледжу Ігоря Ломакіна, який з початку Великої війни добровільно став на захист країни. Колеги ж Ігоря взялися забезпечувати хлопця новими інструментами. Цього разу наспівали на дрон. Юлія Бабак розкаже подробиці.
Ігорю Ломакіну сьогодні не до музики. До Великої війни він був студентом вокального відділення Кропивницького музичного коледжу, грав на контрабасі.
Я хотів би закінчити навчання, до консерваторії далі поступити.
Та мрії змінилися. З перших днів повномасштабного вторгнення музикант добровольцем пішов спочатку в тероборону, згодом перевівся до 3-ї штурмової бригади.
Чесно скажу, я довго туди переводився. І коли, так сказати, прийшли документи на перевод, я максимально щасливий, максимально радий.
Сьогодні до друзів та колег в коледж аеророзвідник завітав за найціннішим. Студенти-музиканти разом з творчими волонтерами зранку до вечора влаштовували концерти на вулицях Кропивницького. І за 2 тижні назбирали аж на 2 мавіки, один з яких передали Ігорю.
Поки є можливість виходити, поки погода це дозволяє, у нас ще є запит, який потрібно перекрити, але все ж таки те, що купили два дрони для тих людей, які захищають нашу країну, для творчих людей, які захищають нашу країну, це надзвичайно. Ми дякуємо всім, хто долучається.
Це вже в підрозділі знають, що їдете з подарунком?
Сюрприз.
Швидко зорієнтувавшись, запрошує служити у 3-ю штурмову.
Всім, хто хоче долучитися, не пожалкуйте. Вас і навчать. У нас хлопці просто рекси.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Паріханян, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.